Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про вирішальний момент, а також про те, що Кремль почав вимагати. Розпочнемо з того, що президент України Зеленський сьогодні прибув на саміт НАТО в Гаагу. Саміт НАТО в Гаазі, він буде тривати 2 дні, сьогодні і завтра, з 24 по 25 червня. І що важливо, цей саміт, він є таким вирішальним, адже на ньому будуть прийматися важливі рішення щодо того, скільки буде Європа виділяти на НАТО. Трамп, він дуже тисне на Європу, щоб Європа виділяла 5% ВВП. І нещодавно була заява від генсека НАТО Рютте про те, що Європа в цілому згодна, що 3,5% буде прямо на оборону виділятися кожною країною, а 1,5% буде виділятися на розвиток інфраструктури, портів та іншого. Важливо, що згідно повідомлень у ЗМІ, Зеленський проведе зустріч з Рютте, генсеком НАТО, лідерами Франції, Німеччини, Польщі, Італії і Британії. Та й не тільки, наприклад, з прем'єр-міністром Нідерландів він сьогодні зустрівся, тобто багато важливих зустрічей. І що найважливіше, це те, що президент України Зеленський сьогодні запланував зустріч з президентом США Трампом. Вірніше, зустріч вона могла бути сьогодні або завтра, і, до речі, цю зустріч підтвердив сам президент США Трамп. Але сьогодні цієї зустрічі не буде, тому що Трамп лише нещодавно вилетів з Сполучених Штатів Америки, а на перельот потрібен час. Очікуємо новин, очікуємо підсумків цієї зустрічі. І, як ми знаємо, про що раніше говорив президент України Зеленський, що Україна розраховує на те, що Трамп погодиться на продаж Україні зброї. Україна хоче купити великий пакет зброї у Сполучених Штатів Америки. Це система ППО «Петріот», це ракети до систем ППО «Петріот», інше озброєння. Очікуємо результатів перемовин. Крім того, президент України Зеленський говорив про те, що він буде намагатися вплинути на Трампа, щоб він посилив санкційний тиск на країну-агресора, щоб він якісь рішення приймав і тиск загалом на Москву посилювався. Щодо самого Трампа, то потрібно підкреслити, що сьогодні, коли він сідав на борт літака перед відльотом в Європу, в Нідерланди, в Гаагу, він дав відповідь на запитання журналістів. І, по-перше, крім того, що він похвалився тим, що Європа буде платити 5% на НАТО від ВВП, і він показав повідомлення від генсека НАТО Рютте, то Трамп ще й поставив під сумнів тлумачення ключової статті договору про НАТО, 5 статті. Він сказав таке: «Я дам вам точне визначення статті 5 НАТО, коли приїду туди на саміт. Я просто не хочу це робити в літаку». Очікуємо заяв від Трампа, адже зважаючи на ті повідомлення, які були в міжнародних ЗМІ, насамперед американських, зважаючи на заяви деяких радників Трампа, представників його команди ще восени минулого року, що статтю 5 НАТО можна по-різному розглядати, і загалом вона дуже схожа на Будапештський меморандум. Тому очікуємо, що саме заявить Трамп.
А тим часом, з одного боку, Москва гучно верещить. Лавров заявляє, що Росія хоче залізних гарантій щодо України, що з Західом потрібно так, довіряй, але перевіряй, і що недостатньо, і що Росія вимагає, щоб було прийнято рішення на цьому саміті, щоб Україна не мала й шансів вступити в НАТО. А саме, що хоче російське МЗС? Вони хочуть, щоб було відмінне рішення Будапештського чи Бухарестського саміту ще 2008 року, згідно якого цього рішення Україна з часом буде членом НАТО. Москва хоче і це рішення відмінити. Хоча ніякого ПДЧ для України нічого на цьому саміті в 2008 році не приймали, але Москва продовжує висувати вимоги. З іншого боку, Москва продовжує займатися терором. І сьогодні вона несла черговий терористичний удар по Дніпру, на жаль, з жахливими наслідками. І щодо цього очікуємо, можливо, буде реакція від президента США Трампа, можливо, буде задавати питання, що він завтра буде розповідати, коли прибуде в Європу. І реакція повинна бути жорсткою. А тим часом, щодо нашої української відповіді, наші українські ЗМІ, в тому числі і сьогодні, пишуть, що Україна розпочала масове виробництво балістичної ракети малої дальності «Сапсан», уже й малої дальності, але поки немає жодних конкретних термінів. Крім того, що цікаво, це те, що деякі наші науковці, деякі наші державні службовці, наприклад, Горбулін Володимир, він колишній секретар РНБО за часів Кучми, також його називають батьком української космічної програми, ракетно-космічної програми. Крім того, взагалі він раніше працював на Південмаші, і він дуже просував взагалі українську ракетну програму, він дуже багато і заяв робив, він був радником багатьох президентів, він очолював Інститут стратегічних досліджень при президенті ще декілька років тому. І Горбулін дав нещодавно інтерв'ю виданню BBC британському і заявив, що Україна може спробувати створити ядерну зброю спільно з країнами Європи. За словами Горбуліна, оскільки Будапештський меморандум порушений, то Україна має повне право відновити свій стратегічний потенціал. Крім того, він заявив, що Україна не сама, а, наприклад, з такими країнами, як Польща і країни Балтії, щоб це був такий спільний проєкт, і щоб таким чином і Україна, і країни Східної Європи мали ракетний щит. Добре, що лунають такі заяви, добре, що з'являються такі повідомлення, це питання потрібно піднімати, і Україна повинна з часом відновити свій стратегічний потенціал. І це буде реальним фактором, таким важелем стримування країни-агресора.
Лунають гучні заяви від канцлера Німеччини Мерца, до речі, не лише від Мерца, подібна заява сьогодні пролунала від Урсули фон дер Ляєн, президента Європейської комісії, що Росія не виявляє жодної готовності до миру і потрібно посилювати санкції. Виникає питання, а до кого звертається таким закликом канцлер Німеччини Мерц? І логічно, що в першу чергу до Сполучених Штатів Америки, до президента США Трампа, а в другу чергу, цілком можливо, до Словаччини і Угорщини, які вчора заблокували 18-й пакет санкцій ЄС. Але платівка потроху змінюється, і сьогодні Угорщина почала співати, чи не Угорщина, Словаччина, що вона готова підтримати санкції проти РФ, але вимагає гарантій енергетичної безпеки та 20 мільярдів євро потенційних арбітражних ризиків. Уже дещо по-іншому співають. І як вчора повідомляла Каллас, що загалом ситуація не нова, Угорщина, Словаччина постійно блокують, але до кінця цього тижня планується, що санкційний пакет буде прийнятий. Залишилось декілька днів, ми очікуємо добрих новин. А тим часом ЗМІ повідомляють, що президента США Дональда Трампа номінували на Нобелівську премію миру за його роль у припиненні вогню між Іраном та Ізраїлем. І про це повідомив сам Трамп, опублікував такий пост в соціальній мережі, що деякі законодавці його висунули на Нобелівську премію миру. Він так зрадів, і він сам прямо говорив, що він уже скільки конфліктів вирішив, і як мінімум вже 4 Нобелівські премії миру заслужив, а йому ніхто не віддячив, лише люди знають, що він робить. І зараз, зважаючи на те, що є від одного з конгресменів таке подання, то Трамп сьогодні вирішив повідомити про це на весь світ. Але водночас, сьогодні після обіду з'явився пост від президента США Трампа, в якому він розлютився на Ізраїль та почав вимагати негайно відкликати літаки з Ірану. У своїй соцмережі Трамп закликав Ізраїль не скидати бомби на Іран. Якщо зробите, це буде грубе порушення. Негайно повертайте своїх пілотів додому, заявив американський лідер. Зрозуміло, що Ізраїль не досяг цілей, поставлених політичних, і що він хоче використати певний час для того, щоб нанести ще ударів по певних військових об'єктах. Але з іншого боку, звісно, Трамп міг би вчинити певні дії, щоб такої можливості у Ізраїля не було. І для цього є можливості усі, навіть віддалені, і щодо, наприклад, літаків п'ятого покоління F-35, також щодо супутникового угрупування США, системи наведення, інші можливості є. Але Трамп, звісно, цього робити не буде. І загалом його такий пост був зроблений для того, щоб таким чином показати насамперед Ірану, іншим країнам глобального півдня, що він тут ні до чого, що він не давав добро Ізраїлю наносити удари після початку перемир'я, яке сьогодні наступило зранку, і після 9 ранку були повідомлення і від Ірану, і від Ізраїля, що перемир'я настало. Але, скоріш за все, ситуація зараз стабілізується і перемир'я буде тривати.
Щодо добрих новин. Вчора з'явилось повідомлення, що Нафтогаз відсудив у «Газпрому» 1,37 мільярдів доларів за невиконання контракту. Це рішення арбітражу шведського, арбітражного трибуналу. І про що йде мова? Мова йде про те, що починаючи з весни 2022 року Кремль не прокачував необхідну кількість газу через нашу українську ГТС і не платив. А контракт був такий: бери або плати. І оцих 1,37 мільярдів доларів тепер «Газпром» буде вимушений доплатити. Звісно, Москва буде намагатися не платити ці кошти, але спостерігаємо розвитком подій, зважаючи загалом на ситуацію з «Газпромом», і прийдеться їм заплатити. Є новина з Фінляндії, що вона готує пакет військової допомоги Україні на суму 143 мільйони євро. І загалом Фінляндія вже надала Україні допомоги на суму до 2,8 мільярдів євро. Дякуємо Фінляндії за допомогу. І ще є дві цікавих новини. Перша новина – це те, що Великобританія буде виготовляти українські дрони на своїй території. Про це вчора домовився президент України Зеленський, а сьогодні про це повідомив наш міністр оборони Умєров і наша Великобританія, також Данія, про що є сьогодні повідомлення. І що це за така схема загалом виробництва? Країни Європи, вони не дуже хочуть виділяти кошти напряму на наших виробників, на українське ВПК. Вони хочуть виділяти кошти на свій ВПК і щоб на їх підприємствах ВПК виготовляти для України продукцію. І зараз Україна передає підписані певні вже угоди, деякі свої технології підприємствам Великобританії, підприємствам в Данії. І ці підприємства для України будуть виготовляти дрони за кошти, відповідно, і Великобританії, Данії, інших країн, країн наших партнерів. Тобто Україна буде отримувати продукцію. І це, звісно, зрозуміло, тому що кожна країна думає про себе, про свою економіку. Дуже би хотілося, щоб гроші напряму давали в наш український ВПК. І сьогодні президент України Зеленський наголошував, що Україна може в рік виготовляти до 8 мільйонів дронів, і що потрібне фінансування. Очікуємо завтрашніх результатів перемовин і очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.